А чи може християнин зробити собі татуювання? Особливо молодь сучасна і культура сучасного світу рекламує і просуває певні
Тренди.
такі татуювання. До речі, хочу вам сказати, що є в світі християни, які роблять кожен з них татуювання. Це ті християни, які проживають в Єгипті. Копти. Вони, починаючи з семи років, дітям уже маленьким, роблять на руці татуювання у вигляді хреста. Щоб, якщо щось трапиться з людиною, знали, що це християнин, і поховали його згідно християнських звичаїв. Ходити із татуюванням християнським в мусульманській країні – це, до речі, подвиг, а не набити собі квіточку чи щось подібне на оголених частинах тіла. Але якщо мене запитують, то я кажу, зробіть собі татуювання зі цитатою із Святого Письма. Краще на лобі, щоб кожного ранку можна було прочитати. І слова хай ці будуть: не бійся, тільки віруй. Амінь.